Мікс дитячих светриків RESERVED. Така дуже гарна моделька худі на баєчці сто двадцять два. сто двадцять два, така м'якесенька, тепленька, дуже гарна якість, яка не буде скачуватись. сто тридцять чотири, гарна також така моделька світшотика на баєчці. Внизу така легесенька резиночка. Тут трішечки йде під шийку. Така простенька сто двадцять два, внизу підтягується на резиночці. сто двадцять вісім світшот баєчка. сто двадцять два худі баєчка. сто сорок шість також худі баєчка. Така йде на сто двадцять вісім. Також худі баєчка. сто сорок шість. Худі світшотик баєчка. сто п'ятдесят два. Такий бомбер іде сто сорок на підкладочці, на кнопочках застібочка. Худі трьохниточка сто двадцять два. Така на замочку трьохниточка йде сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири баєчка, худі баєчка сто тридцять чотири, гольфик сто двадцять вісім, дуже м'якесенький та приємний трикотажик, сто шістнадцять худі баєчка, сто п'ятдесят вісім баєчка худі, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, внизу затягується. І ось такий світшотик баєчка на сто п'ятдесят вісім.